Гарольд Шипман, Лікар смерть. У тисяча дев'ятсот сімдесятих дев'яностих роках в Англії лікар Гарольд Шипман вбив близько двохсот п'ятдесяти пацієнтів, переважно літніх жінок, ін'єкціями діаморфіну. Він підробляв заповіти і був спійманий після підозрілої смерті пацієнтки в дев'яносто восьмому році. Саркастичне психологічне резюме. Лікарі, боги смерті в білих халатах. Психологія, влада корумпує, особливо над слабкими.
This medication should help manage your symptoms.
Сарказм, ходи до лікаря, якщо хочеш вічний спокій, або перевіряй рецепти.
Take
Давайте розберемося докладніше. Гарольд Фредерік Шипман народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Ноттінгемі, Англія. Він був середньою дитиною в робітничій родині. Його мати померла від раку, коли йому було сімнадцять, що могло вплинути на вибір професії. Він вивчав медицину в університеті Лідса і закінчив у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. У сімдесят четвертому році він приєднався до практики в Тодмордені, але був звільнений у сімдесят п'ятому за підробку рецептів на петидин, до якого він був залежний. Він був засуджений і оштрафований. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році він приєднався до практики в Хайді, Манчестер, де працював до дев'яносто восьмого року. Там він почав свою серію вбивств.
Everything will be all right.
Він відвідував пацієнтів вдома, вводив їм летальні дози діаморфіну і потім підробляв медичні записи, щоб це виглядало як природна смерть.
We'll get through this together.
Його жертви переважно літні жінки, що живуть самі. Він іноді підробляв їхні заповіти на свою користь. У червні дев'яносто восьмого року він вбив Кетлін Грунді, вісімдесятоднорічну колишню мера. Він підробив її заповіт, щоб отримати триста вісімдесят шість тисяч фунтів стерлінгів. Її дочка Анджела Вудраф, адвокат, запідозрила підробку і повідомила в поліцію. Поліція розслідувала, ексгумація показала діаморфін. Шипман був арештований у вересні дев'яносто восьмого року.
Суд у дев'яносто дев'ятому двохтисячному роках засуджений за п'ятнадцять вбивств. Довічне ув'язнення. Розслідування показало, що він вбив щонайменше двісті п'ятнадцять, можливо, двісті п'ятдесят. Він повісився в тюрмі тринадцятого січня дві тисячі четвертого року. Психологічно він насолоджувався владою над життям і смертю. Сарказм. Довіряй своєму лікарю, або краще перевір все двічі. Підпишись і лайкни, щоб побачити більше таких історій.